Проїхати сто двадцять кілометрів, спаритись на сонці, приїхати в обід, випити келих пінного. Ну як ж не виїхати на файну річку Дністер. Я сьогодні хочу відверто, маю три-чотири годинки половити якусь плітку рознорибицю. Зараз ми приступимо до замісу прикормочки. Дистанцію я вже відмаркерив наперед, тому дивіться далі. Замішую сьогодні половинку Grand Secret. У мене він залишився, слава Богу, легко зберігається. І в мене ще залишилась пачка старого Roach Black. Так як буде рознорибиця, але більше, я надіюсь, в принципі, на плотвичку. Зараз це все дружненько замішаємо і будемо приступати до риболовлі. Приїхав на чудову базу відпочинку в селі Макарівка у Петровича. Якщо вдасться, так як я приїхав на два дні, вдасться зняти якийсь маленький румтурчик, можливо, розкажу по цінам, хоча ціни, думаю, це другосортне. Спочатку потрібно бути що? Умови і можливість виходу до води. Тут це все є, зручно. Скажімо так, за ті кошти, за які ми сюди заїхали на один день, ну просто можна в кабаку хорошо посидіти, а можна відпочити в такому гарному-гарному місці. Дистанція десь, ну, орієнтовно п'ятдесят з копійками метрів. Перехід з намолу на ракушку. У мене вже замішана прикормочка. Бачили, яку думаю, якщо не пропустили заміс. Я зараз три-чотири годівнички
Я тако люблю тут, тут є хвилі менше.
загружу на точку,
Ні, найди по Дністерці попливемо.
щоб закормити. Так як в мене пара годин на риболовлю, поки моя сім'я відпочиває, дитину вкладаю спати.
По Дністер. А так, ворохма.
Стараюсь зловити якоїсь рибки. Навіть не на уху, садок не розкладав. Але в мене обновочка. Я обновився катушечкою. Взяв собі Шерман шеститисячний. Були акції, виходили копійки. чотири шість передатка, розмір шість тисяч. Для Дністра мені саме те. Що для закиду дальнього, що тягати годівнички сімдесят-вісімдесят грам. Швидкий закорм, та як ловлю плотву, то буде активна рибалка. Темп, можливо, хвилина-дві. Як завжди, з собою кукурудзу. Отак. О, да, є нарешті. Все-таки плотвичка стала на точку. Вирішив підтягнути трохи обвис шнура. І добрий день. Певно, щось дрібне, але перша риба з Дністра. дві тисячі двадцять п'ять.
Цікаво, чи вийде в мене таки плотно поставити на точку плітку. Ех, ти що буркаєшся? Є, є. Є, є, стандартна плотвичка, як для Дністра. Прошу. Тихо, тихо, тихо. О, плотва. Що, проснулися?
Ага, ми не спали.
Ти не спала, Марійка? А я одну плотвичку їмав.
Одну?
Да, камери перегрілися.
Кікам.
Одна і друга.
Серйозно?
Батареї міняв, перекладав телефон. Весілє.
Угу. Куди? У воду?
І так, я ж з сім'єю приїхав. Та красуня, дякую.
Помощник.
Ти порядки татові робиш, да? Дякую, дякую всім. Маленький помощник. Ана.
Обережно.
Ой, є плотва.
Десь тато рибку тягне.
А, надіюсь. Опа!
Іди сюди, стій, стій!
<laughs> Марійка, зараз твою плітку покажу.
Стій, кажу. Назад. Марія, мама не взяла взуття спеціально, в якому можна туди залазити, розумієш? Мама зараз лише там
А плотва.
Далеко не йди, чула?
Ох, а ми не друг друга тянем. Та ні, вроді би.
Ні, ні, не тягнемо друг друга, бо.
О, то це хороша плотва має бути. Бо дає джазу. Да, як завжди. Кукурудза, добрий день. Да, кукурудзка. Так, незаметно, але да, є плотвичка. Ой-ой-ой-ой-ой. Навіть дуже хороша плотвичка. А клювання легесеньке-легесеньке, бо довгий повідець, не сильно натягнута жилка. І ледь-ледь на квівертипі видно. Навіть попущу трошки фрикціон, бо дає впер, упирається трохи. Ну, ми перекинулись. Там він перекинув праву далеко дуже. А ну-ка, чекайте, я тільки. Моє. <laughs> Але якщо вам треба, можете забирати, бо я не беру рибу. Опа. Розщепимося зараз. Бачите, трошечки є нюанси. Треба риба? Я не беру. Я не беру рибу.
Ні.
О, така плотва.
Звісно ж, як каже дружина, клює, бо вона прийшла. Я згоден, нехай вони почаще приходять, хай почаще клює. Да, мама? Але ж ми рибу не беремо, толку з того. Ох, нарешті може якийсь тіньочок зараз тут буде. Отака вона обідня рибалка. Стараєшся, стараєшся, що в мене три плітки. Дві записаних без звуку, сподіваюсь, відео буде. Хоча б зможу вам показати так, якось то все зробив, зроблю. Але рибка є, якщо її роздуплити, трохи додати якогось, якусь добавочку правильно, той самий же кукурузку нарізану, якогось нарізаного опаріка, підібрати правильно повідець, можна вицепляти трошки плотву. Як бачите, плотва не маленька, батониста. Залишилось ще сюди на ляща стати, зранку закормити повноцінно. Так. Кажуть, пробно став половити, перевірити, чи буде щось клювати взагалі. Прокльовую, да, не кожен закид, але планомірно, як би мені не хотілося, але напевно я буду закінчувати цю риболовлю. Яка вона може вийде хвилин на десять, п'ятнадцять. Розвідка боєм, бо люди відпочивають, купаються, я їм заважаю. Не дуже хочу заважати людям. Буду я збиратися і йти проводити час з сім'єю. Дитина грається у водички, татко ловить рибку, <laughs> дружина слідкує за дитиною. Всім вдячний за перегляд, навіть такого невеликого коротенького відео. Сподіваюсь, завтра буде краще. Завтра хочу стати тут на ляща. І сподіваюсь, зроблю щось дещо цікаве. Не як зазвичай. Підписуйтесь на канал, не забувайте поставити вподобайку. Всім пока!